Завдання у дві тисячі п'ятнадцятому році вижити. Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо. Завдання у дві тисячі п'ятнадцятому році вижити. Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо. Завдання у дві тисячі п'ятнадцятому році вижити. Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо. Завдання у дві тисячі п'ятнадцятому році вижити. Я не буду вам тут заявляти популізм про те, що всі будуть жити багато і щасливо.